В цьому вуглі, де оцей металевий зараз будиночок, був дуже гарний будинок лікаря. Лікар, от не пам'ятаю його прізвище, Штенбергер чи як його. Значить, так, ще що ж тут такого? А тут був споруджений пам'ятник, перший пам'ятник Ленінові на цьому вуглі.
А де він це задів?
Його розібрали. Фактично не перший, а другий. Перший був там, отак зараз підійдемо.
Там, де та лавка була.
Так. В центрі та куля стоїть. Тут був фонтан і басейн такий круг, круглий, ну, в діаметрі десь метрів вісім, шість-вісім, низенький. Це був перший. Потім його розібрали, зробили більший, квадратний. Ну, там риби були, запускали це рибою, такі порядні риби були.
Ого.
Так, ну а в цьому вуглі, ну, тут, от на тому місці, де оцей пам'ятний хрест стоїть, то був в совєтські часи поставлений пам'ятник вождям, учителю і вождям, і вождю, і отцу народу, як казали. Ленін із Сталіним сидять на лавці, так, один до другого. Ленін так просто сидить, а Сталін так півоборотом до нього звертався. Отак. Ну, і коли е, культ Сталіна розвінчали за Хрущова, ну то що прибирали, де могли пам'ятники е, е, Сталіна. Ну що робити? І додумалися до, до такого, що взагалі, в якій голові до того виникло. Замість того, щоб акуратно зняли пам'ятник, вони взяли і одрізали. А то лавка була, вони на лавці сиділи, таку і опираючися. Одрізали Сталіна і викинули у річку десь тут, я не, не пригадую, десь тут кинули у, рі, у, у ріку.
Ту в нас, ай?
Ай, у, у, десь там, де, де велика вода тут.
Бо я чув, десь коло монастиря шмарлить.
Ну, а Ленін зостав і десь тиждень, два, отак на одну ноги уперті і на тих двох лапках з цього боку сидів. То я не знаю, чому хтось не зробив тоді фотографію, то унікальне видовище було, було отут. Втім, то теж забрали, куди діли, я не знаю.
То може,
Ну, але то
може десь і фотографії є, там просто то люди.
може бути, що є, ну, якимось чином треба. Ну, а в цьому місті тут був, очевидно, він був ще й за Чехов, і за Мадяр, Такий павільйон десь метрів чотири-п'ять отак, і метрів десь три тому критий так дерев'я, дерев'яний, зелений колір пофарбований.
Угу.
Тут мав велике таке дерев'яне, ще відкривалося вікно. Фактично там скла не було нічого, просто така дошка піднімалася, ну і ви там торгували. Ну, морозиво, йому все казали, пойми нас мерзлину. Тут продавали морозиво, тут родили в Березню морозиво, значить, і конфети, щось таке, пиво. Значить, пригадую, був тут один, не хочу називати його прізвище, хороша людина була. Любив, правда, любив випити, а вона йому вже не хотіла дати випити пива, а він у неї її упрошував, упрошував. Каже, а тоді наконець їй каже, а ти знаєш, а я себе раз тут завішу, ноги будуть це телембати, ніхто не буде тут йти купувати.
Шантаж.
Ай, ну, ну то регіт був такий і все.
Але дала му вубіти.
Очевидно, да, я тут не, не, не був уже, одійшов, мені вже розказували, що тим все все кінчилося. А тут десь приблизно у тому місці був такий проход і дріці, як, як у Ярові спуск.
Угу.
І там з того боку е, жили в самому кінці циганська одна сім'я, Сурмаї, порядна сім'я циган. А маленько вище жив чоловік, який займався тим, що з бойні брав кишки, чистив їх, підготовляв і продавав тим, хто що ковбаси робили, ковбасникам. Він мав кличку Кишкар. Кличка його була. А так не пам'ятаю його прізвище. Він потім десь там на Загородній вулиці побудувався.